Друзі, всім привіт, доброго ранку. Сьогодні роблю обіцяне щомісячне відео з теми лінивого будівництва. Зараз середина травня і хочу показати один з таких основних принципів лінивого садівництва. Тобто той підхід, коли ми витрачаємо мінімум часу на ведення саду городу, але отримуємо такий собі нормальний результат. І цей принцип полягає у тому, що не треба робити моногрядки, тобто не треба засаджувати щось одне в одному місці, наприклад, грядка томатів і все. Чому? Тому що йде концентрація феромонів, виділення, давайте запахів томатів, що приваблює шкідників, які саме на томати йдуть. І необхідно потім використовувати, люди використовують якісь там інсектициди, якісь отруйні речовини. Це точно, що я не рекомендую, тому що отруюючи шкідливих комах, ви отруєте також і корисних, ви отруєте ґрунт, землю, на якій ви живете, і врешті-решт ви отруєте себе опосередковано та свою сім'ю використанням таких хімічних речовин. Тому, щоб мінімізувати взагалі нашестя шкідливих комах, треба робити міксування культур, і чим більше, тим краще. І от буквально зараз покажу на маленькому прикладі, дивіться. Горох, топінамбур, лаванда, маленький кущик, тут в нас часник, тут в нас жимолость, барбарис, смородина, дикороси. Ми їх, лебеда, ми її теж вживаємо. Це дуже корисна, класна штука в салати, тому і так далі. Томат маленький ще, горох, лаванда, жимолость, гірчиця, бур'яни дикорослі. Ми їх, один також з принципів, ми з ними не боремося. Коли вони не заважають, вони собі ростуть, набирають зелену масу і потім стають мульчею, самі з собою вони затіняють ґрунт, який не потребує потім зайвого разу його поливати. Малина, лаванда, малина, жимолость. Так, що тут ще в нас? Ну, томат. І от можна перейти сюди. Вже квітне горох, це перша хвиля. А вже навіть зав'язі є. От перші через, ну, вже майже скоро будемо їсти. От про горох розповідав. І тут також у нас гірчиця, фацелія, крижовник, черешня. І от саме таким міксуванням Тобто я не все тут навіть назвав. Таким міксуванням ми робимо, там, цибуля росте з часником, більше того, йде постійна ротація культур. Тобто зараз, от, наприклад, горох буде найпершим, що буде визрівати, і після нього вже буде наступна культура. Таким чином ми міксуємо культури на городі, ми постійно робимо ротацію, ґрунт завжди закритий умовно, да? Тобто він нема таких голих грядок, коли ми зібрали врожай і все, і грядка гола, тобто завжди на землі має щось рости. І коли воно росте, земля працює і вона з того не виснажується. Да? Тобто є оборот зелені, зелень не викидаємо, про це пояснював. Але саме сьогодні хотів пояснити, що не бійтеся міксувати культури. Більш того, є певні таблиці там по тому, які культури між собою гарно компонуються, можете їх використовувати, але насправді так я цим не дуже заморочуюся, бо, наприклад, часник і горох, ну от часник, цибуля, горох, вони не дуже сусідствують, але дивіться, середина травня, який часник вже і який горох. Горох біля вже метра, дуже багато зав'язів, і от він росте, росте, росте. Тому так, можна використовувати, але це окрема тема, і хто хоче використовувати, використовуйте. Сьогодні саме хотів... І от тут м'ята також росте, м'ята, от, і амарант дикий, фацелія, люпин і так далі. Тому не бійтеся міксувати культури у себе на городі, робіть такі міксовані грядки, і тим самим ви будете дезорієнтувати шкідників. І, наприклад, якісь запахи лаванди, вони відлякують шкідників. Наприклад, навіть не треба того вивчати, просто запахи лаванди не дуже для певних шкідників. Але і це відлякує шкідників від гороху, наприклад. Горох, в свою чергу, там відлякує чи дезорієнтує інші. Да? І тут ще будуть виростати у нас бархатці, вони вже маленькі, і вони теж відлякують там багато шкідників. Тобто тисячолисник у нас також росте на ділянці, от малий вже вилазить, він теж все дезорієнтує певних комах. І тому от саме цей принцип сьогодні я хотів вам розказати, поділитися. І от, наприклад, дивіться, це Навіть, до речі, напишіть, хто знає, що це за бур'ян, він так росте, ми його, коли він підростає, просто вирвав, кинув отак і все. Він мульчує, він переходить потім в органіку, його з'їдають черв'яки і хробаки, і потім він стає частиною ґрунту. Да? Тобто ми бур'яни не викидаємо з ділянки. Все, на тому все. Слава Україні! Скоро побачимось. Бувайте!